Всім добрий вечір. Хочу показати сьогодні свій виноградник. Трохи тільки що кропив всього. Вже вечір, вже дев'ята година вечора. Ось. Це один сорт. Це у мене біля входу такий. Завтра буду, нема коли що робити. Завтра буду щось робити з ним, наводити порядки, бо трохи вже, вже позаростало. Ну, це я трохи запустив, звісно. Зараз покажу. Це в мене синій польський виноград. Як вам показати? Ось, бачите, трохи. Ну, він сам по собі рихлий, але ну, я зараз тільки що його покропив, то рихлий грони, але ну, трохи є, трохи є. Поганувато цей год взагалі в мене. Погано зав'язався. Це в мене зелений виноград. Ось. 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 Ну, такі гроздочки будуть до кілограма десь. сімсот вісімсот кілограм, двісті такі. Все. Це гарна грона була. Ось зараз. Це в мене бажена всього. Цей год бажена теж. Бачите як? Це одна грона. Все. Це ще одна грона. На цій же ж лозі, бачите? Це дві грони. Ось ще одна. Як вам для сравнення показати, щоб могли зрівняти. Свою руку покажу всього. Бачите, да? Ось. Так. Ну, гарна ягода. Цей год дуже гарна ягода вже. У бажини. Я, знаєте, той год він мене трохи розчарував. Звісно, може, я його нагрузив багато. От. Але це четвертий, п'ятий рік у мене. П'ятий рік. І він у мене ось гарно дав. Перший рік взагалі така грона була. Я просто вам не можу, не можу передати, нарад, нарадуватися, як кажуть, не міг. Ось його теж бажена.
Ось. Бачите? Теж одна гронка, там друга. Ну цей у мене третій рік. Я вже собі другий куст пустив, бо тому що думаю, ну хто його знає, може я його перегрузив і він може пропав. Але цей год я так старий кущ свій трохи, можна сказати, не догрузив. От. Ось у мене бажана. Тоже, ну, гарний є. Гарні екземпляри такі. От. Ой. Це в мене зелений. Теж, ну він дуже такий рихлий, просто дуже. Той год він не такий був. Зав'язь така, ну, як сказати, не, не гарно зав'язь пройшла просто. У мене, у нас морози були такі, можна сказати, морози. Ну, для винограду це, це взагалі мороз був. До трьох опускалася температура. Це у мене плевін. Ось. Бачите як. Ну, плевін цей год теж неважно зав'язався ось теж, бачите. Ну да, вона є гроночка така, ну може грам вісімсот буде до кілограма. А оця взагалі, бачите, вона гарна, але вона слабенька. Взагалі я на плевін, ну він у мене жирує. Це я вже цей год вже зрозумів, що він у мене жирує. Він лізе, дурний до неба дереться. От. Але якщо його не нагружати, то він взагалі. Ну, він сильно рослий, дуже сильно рослий, просто. Дуже рослий. Ось його дивіться, ось. Це у мене теж зелений виноградик. Що я вам хочу сказати? Такого беру, щоб вам показати. Бачите, яка гроздочка. Дуже гарний. Ще не спілий, звісно, а слюнки вже котяться. <laughs> Так що за довге мовчання прошу пробачення. Ось. Наталочка у мене там щось трохи поліває. Поліває помідори, щось там перець. Хочу засняти, щоб був же ж. Це у мене В двадцять чотири одинадцять. Кропив от оїдіума сьогодні. Бо так, ну темно вже, тут уже нічого не видно, звісно. Нічого не видно. Зараз підемо далі.
Так. Це у нас кишмиш Веліс. Веліс. Цей год гарно зав'язався, нав'язалось його. Просто чудово зав'язався. Чудово. Ну, він уже, звісно, і підріс трохи. Ось. Дивіться, бачите, яка краса. Яка краса. Ось одна веточка. Зараз попробую виділити. Ну, це найменшенька така. Найменшенька, мабуть, з усього. Бо взагалі-то ось. Одна, одна кетяха аж туди йде. Ось його, дивіться. Одна кетяха аж сюди йде. Ну, коротше говоря, тридцять сантиметрів. Вона вже тридцять-тридцять п'ять. Ця взагалі, я не знаю, як сантиметрів. Ну да, десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Трохи, трохи далі пройду. О. Так, це у нас торнадо. Торнадо. Цей рік, слава Богу, зав'язався гарненько. Звісно, я пізно вже. Сьогодні трохи зайнятий був. Ось його, дивіться. Давайте я цей лісточок отако опущу трохи. Да, ось його, дивіться. Не хочу його так сильно. Ну, видно, да, видно гарно. Бачите? Гарнющий, просто гарнющий. Цей год він у мене дуже гарний. Ну, звісно, він молодий куст ще. Ось, дивіться, які. Дивіться, які. Кетяхи висять. І дві кетяхи, дивіться. Однакові. Немає з чого там вибрати. Краще чи гірше щось. Цей год він мене порадував взагалі. Це дивіться, яка друга така гарна ветка буде. І друга така сама гарна ветка, дивіться. Просто. Тут ось його, да, ось, бачите. <laughs> Я її не побачив. Е, мала, видимо, щось веточка була. Да, і щось. Ні цього. Завтра буду вже наводити з ним порядки. Ось, дивіться, яка гарнюня. Бачите, яка? Ух. Просто. Сам би їв би, та людям треба, каже. А тепер пройдемо далі. У мене трохи тут оїдіум пішов, трохи пішов. Сьогодні кропив, бо бачу, то спека була. Фух. А це, дивіться, бачите, горошиться, ну що ти йому зробиш? Він горошиться і вибирати нема з чого, він весь.
Не. Диви. Це ось такий він повинен бути. Цей. Ой, диви, як це він зветься. Цица, да, цица. Ось, дивіться, ось такий він має бути весь. Ось такий ось його, бачите? Ось. Ну, оце горошення таке пішло на ньому. Я його і не обрізав, бо його наче і небагато. Не обривав його. Ну куди його пів ветки обрізати, виходить, ось дивіться. Ось. Ну, пів ветки обрізати треба, пів грони. То вже, думаю, і вже буде. Цей год уже буде так. Взагалі-то він у мене, ой, як дозріває, то він найсолодший виноградик. Ось. Ну, гарний він. Оці ягодки солодкі, саму, самі з'їмо, як кажуть. Нічого страшного. Хотілося б, звісно, його краще, але вирізати веточки маленькі, ну, кісточки, дивіться, ну що це? Ось воно. Цей год він погано і за, запілився погано. І трохи, да. Та і болів я, короче, не було мені як часу ухажувати за ним, я ходити не міг нормально, так що. О, да. А це у мене огірочки ось його ростуть. Ось огірочки, фасолька росте, там малинка. Короче, все є, трохи, потроху все є. Це вже кабачки ось. Сьогодні Наталка вибирала вже кабачки. Є, тут ось дивіться, які гарні кабачки. Все є, слава Богу. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Кропив. Зараз по... скажу, чим я кропив. Не можу не показати свої абрикоси. Просто цей год у мене. Ось, дивіться, ось, бачите, яка ягода. Дуже, дуже солодка, дуже смачна. Я її вже наївся, переїв, звісно. От. Але оця вся абрикоса, дивіться, бачите, як вродила, вона і там, і наверху вся була така.
Друзі, хочу накладочку зробити, що цього року Бог нас благословив настільки цією абрикосою.
Вона вже багато обсипалася. Бачите? Ось що, що робиться з нею.
Ви самі бачите, яка вона гарна, вона була вся влита.
Бачите, сипеться. Ну, вона така смачнюча.
Більше ста кілограм ми просто продали.
Дивіться, яка, бачите? Угу.
Тому дякуємо Богу за цей урожай.
Багато роздавали. Так що, слава Богу.
До речі, у мене виноград уже підійшов, як кажуть, на продажу. Якщо кому треба, звертайтеся. Так. Чим я кропив, зараз вам розкажу. Так, ось. Тіовіджет від хвороб. Тут все написано. Ой, упала. Зараз чекайте. Ось. Для винограду. Мені треба виноград. Всього. Я вже не прочитаю. Ні, я вже не прочитаю його. Темно просто. Виноград. Да. Не фокусується навіть. Ну, коротше говоря, на десять літрів води. На десять літрів води. Скільки? вісімдесят грам. На десять літрів води. Ото я його покропив. Та й, та й нормально. Мені якраз десять літрів вистачає на мій виноградник. Вже вечеря така. Вечеря. Ми ще не вечеряли. <laughs> Але вже вечеріє, вже все. Сонечко сіло там. Добре, друзі, всім гарного вечора. Пока.